І берізки, і топольки в золото вдягнулися, застрибали парасольки по осінніх вулицях. За краплинкою краплинка дощик з неба сіється, а малесенька Іринка у хатинці гріється. Малята, пропоную вам сьогодні прикрасити парасольку для дівчинки Іринки. Для цього треба взяти фарби та пензлики. Намалюємо листочки двох кольорів. Спочатку жовті листочки по всій парасольці, а потім листочки зеленого кольору. Ось така в нас вийшла парасолька.